Всім доброго ранку, буду снідати. Кава з вершками. І сьогодні зранку приготувала такі вівсяні, ну, типу пряники. Такі, з сиром кисломолочним. Так що такий сніданок, зараз скажу. 9:50. О, видно. Так що я сьогодні вже рано снідаю. Що буде на обід, там вечерю, я ще поки не придумала. В наступному відео покажу. Зранку зважувалася. Покажу, який в мене мінус від вчорашнього дня. Я не можу сказати, що це, ну, пряник чи печиво. Що воно прям таке, ну, що я б його їла все життя, то ні. Але як варіант чогось корисного може бути. Це я побачила вчора в інстаграмі. Я вставлю, покажу зараз. Там я приготувала, ну, це інгредієнти всі, чітко, як було в інстаграмі дівчина розповідала. Зараз покажу. 3 ложки вівсяних висівок, 4 ложки кисломолочного сиру до 5% жирність, трішки ванільки, пів чайної ложки розпушувача, одне яйце, трішки солі і цукрозамінник. Якщо це стевія суха, то 1 столову ложку. Я візьму отакий цукрозамінник. І все просто перемішати. Тепер все просто треба вимішати або ложкою, або, можливо, навіть блендером. Ось таке воно вийшло. Дать постоять хоча б хвилин 5-7 і потім вологими руками на пергамент. У мене вийшло 9 кульок. Вони невеличкі. Зараз покажу. Ось такі, бачите. І все в духовку на 170 градусів, я не знаю, до готовності. Але б я його якось би переробила. Не знаю. Я розумію, що воно вівсяне, але воно пахне не таким вівсяним печивом, як ми звикли, да, з магазину. А, ну, все рівно чути висівками. Я не можу сказати, що воно зовсім геть не смачно. Ні. Вони, бачите, такі і пухкенькі, і м'якенькі. Ну і корисні, бо тут же ж все таке, що їж і худне. А це ж таке так, що печиво можна їсти і в 12 ночі. Як зима прийде, холодно або ось осінь. Його ж можна сміло їсти. Просто мені здається, я його трішки якось би по-іншому зробила. Щоб воно було більш таке, знаєте, як... Ну, дійсно, щоб було схоже якесь як на пряник. Щось треба змінити. А що, поки що не знаю. Можливо, якоїсь кокосової стружки додати. Ну, а чому і ні, спробувати. І зробити їх такими не кульками, а, да, придавити. Щось можна подумати. Ні, ну, або навіть оці взяти і полити зверху на ту, що я купувала, згущене молоко на стевії. Ще було б смачніше. Так що все, буду снідати.